У Луцьку посеред дороги на проспекті Волі утворилася глибока яма. Про це у Фейсбук повідомив представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян. За його словами, перші ознаки просідання з'явились ще восени минулого року, але тоді комунальники лише пообіцяли відремонтувати ділянку до нового року. Однак, схоже, через бездіяльність і сильні дощі, асфальт остаточно провалився. Відтак на дорозі виникла серйозна загроза для водіїв. Євгеній Мікоян звернувся до начальника відділу благоустрою міста, щоб з'ясувати подальші дії. Відомо, що наразі розпочато ремонтні роботи. Однак перекривати проспект повністю не будуть. Ділянка ще деякий час просідатиме через рух транспорту. Це, за словами чиновників, необхідно для кращого ущільнення ґрунту. Лише після цього комунальники покладуть фінішний шар асфальту. За інформацією Євгенія Мікояна, очікується, що всі роботи завершать орієнтовно за 1-2 тижні.